Друзі, доброго дня! Сьогодні ми у нас на каналі хочемо вас познайомити з новим трактором на ринку. Це перший зібраний трактор в Україні. Це Оріон R F чотириста чотири R серії Pro. Це нова серія, яку компанія Міні-Агро почала імпортувати в Україну. Впевнений, що ця серія вам дуже сподобається. Давайте роздивимося цю сороковочку. Це перший представник. Вважаю, що на днях вся Україна, всі наші торгівельні майданчики позбирають ці трактори, вони вже пороз'їжджались, і ви матимете можливість приїхати їх протестувати, роздивитись. Моє перше враження від цього трактора, ну це моща. Якщо його поставити рядом, наприклад, з п'ятсот четвертим Ловолом, то, то цей трактор більший і міцніший. Давайте почнемо з того, що його вага дві тисячі сто сорок кілограм. Майже дві тисячі двісті тонн. Для сороківки це найбільша вага у себе в класі. Трактор просто фантастичний. Подивіться, які лінії, яка моща. Зараз ми роздивимось і мости, і навісочку, і поговоримо про двигун. Ну, забігаючи наперед, скажу, що він вкомплектований е, спереду е, противагами, грузами на дисках. На дисках стоять тридцятикілограмові бліни на задніх. Спереду у нас е, шість блинів, кожен десь вагою чотирнадцять-шістнадцять кілограм, це майже сто кілограм спереду висить ще. Подивіться, яке ребро е, жорсткості на капоті. Таких ще тракторів у нас не було, капот просто фантастичний. А для Оріона це взагалі винахід. Дивіться, яка агресивна в нього морда. Дуже схожа на Ловол, але оптика класнюча. Даже ще е, цікавіша, ніж в Ловолах. Ззаді, ззаді він має е, дві пари гідровиходів, додатковий розподільник, е, дуже міцні мости. Дивіться, які міцні, е, вони посилені. Навіска теж посилена. Щоб ви розуміли, щоки навіски, ну, більш двадцяти міліметрів. В класі цих тракторів, ну, до полтинника, майже шістнадцять-вісімнадцять міліметрів їх товщина. Тут вони по двадцять один — двадцять два міліметра. Переміряємо, я думаю, що зараз наші хлопці і дівчата в мережі будуть робити досить цікаві і дотепні огляди цього трактора. У нас сьогодні невеличкий огляд. Бачимо, що підвісний педальний вузол, дуже зручно працювати. Давайте сядемо на нього, прислухаємося, яке сидіння у нього і компоновочка.
Ну, сучасна панель приладів, трактор реверсний, педалі дуже зручні, килимок резиновий. Хочу зразу сказати, що він реверс, має реверс, ка пе пе у нього дванадцять плюс дванадцять, то можна підібрати будь-яку швидкість для роботи. Резина спереду у нього вісім і три на двадцять, ззаді дванадцять і чотири на двадцять вісім. Бак у нього зовні, не треба лазити під капот. Все чотенько, все під рукою. Ну, дуже схоже на п'ятсот четвертий Ловол по компоновці. Ну і що по колії? Колія, як у всіх тракторів цього класу, метр двадцять п'ять між центрами колес. До речі, диски розборні, їх можна поширювати колію. Але вважаю, що, скоріш всього, це вам буде не потрібно. Так, під капотом, під капотом два амортизатори піднімають капот чітко. Двигун у нас ка ем чотириста дев'яносто бе те чотирьохциліндровий. Ну, сорокасильний двигун, ви його знаєте, він і на ловолах ставився. Кліренс у нас сорок п'ять сантиметрів. Ну, агротехнічний просвіт десь буде тридцять сім сантиметрів складати. Ну, високий трактор для будь-якої культури, він вам буде в нагоді. І тут цікаве питання. Якщо вам двадцять чотири мало, п'ятдесят багато, треба дивитися тридцять п'ятку, сороковку. Но по сороковках, як на мій а, погляд, це, наверное, самий, самий такий дебелий потужний трактор, що дуже приємно. А, кожна трубочка, кожен хомутик, все вироблено дуже дебело. От у нього, від нього відчуття а, такого, знаєте, серйозного, потужного, надійного трактора. Нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є ексклюзивний імпортер міні-тракторів «Оріон» в Україну, і весь модельний ряд міні-тракторів «Оріон» є тільки в компанії «Міні-Агро». Є аферісти, які піднирюють, розповідають, у нас «Оріон», тому що синій, зараз почнуть розповідати «Оріон», тому що зелений. Нікого не слухайте. «Оріон» – це дорівнює компанії «Міні-Агро». Запрошую всіх, друзі, заїжджати в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», тестувати такий трактор. До речі, він дводисковий, забув вам сказати, класний. Примусове опускання гідравліки. Приїжджайте, тестуйте, купуйте, і буде він у вас працювати десятиріччями, і ви будете отримувати задоволення. Дуже гарно скомпонований, дуже дебелий, дуже надійний і доволі простий в обслуговуванні і в підтримці. Компанія «Міні-Агро» на ринку більш двадцяти років працює.
І ми вас запрошуємо до нас в мережу. Посилання під відео. Там на сайті всі контакти є, всі ціни є. На сьогодні цей трактор коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Лайк, підписка. Ми вас чекаємо в мережі Міні-Агро і пропонуємо вам не тільки Оріони, а й більшість крутих брендів китайських та індійських міні-тракторів та тракторів. Друзі, міні-актор, міні-трактор дорівнює міні-агро. До зустрічі!